От вся ідеологія партії Шарія – це хейт по відношенню до всіх.
Та що ми будемо робити з такими людьми, пане Денис?
Тільки переконувати.
Я от, наприклад, на акції Шарія побачив, що там було дуже багато саме ідейних накручених людей Шарієм.
Патріотичний табір, він теж дуже любить один одного похейтити, да? Там парахаботи хейтять зрадофілів.
Сарасята.
Чи треба було не реагувати на акцію Шарія? Чи треба було реагувати мирно?
Вітаємо, шановні друзі, в ефірі знову Сокира Шоу. І цього чудового сонячного дня я представляю наших гостей. Ну, перш за все, з вами працює вже звичний вам Антон Колумбет, якого забрали паспорт і не відпускають його, в принципі, з цієї студії. Член політичної ради Демократичної сокири Юрій Гудименко та наш сьогоднішній гість, надзвичайно поважна особа, людина, яку я особисто поважаю настільки, що підписався на його канал на Ютубі, а це, в принципі, там 5 таких людей є в Україні. Український блогер, дончанин, корінний журналіст, віднедавна ще й представник громадськості в консультативно якомусь органі при Мінській ТКГ Денис Казанський. Денис, дякую, що ти з нами.
Привіт. Дякую за запрошення.
Друзі, що у нас сталося найцікавішого за тиждень, що вже пройшов? Звісно ж, найцікавіше пов'язано у нас з двома речами: з контрацептивами і з червоним кольором. Денис, як ти ставишся до Анатолія Шарія?
Ну, це таке питання, на яке можна довго відповідати. Ну, як можна ставитися? Людина, в принципі, просто талановита з одного боку. Да? Ну, ми ж не будемо там просто однобоко його висвітлювати. Він має певний талант, але він одночасно цей талант використовує для маніпуляцій і для розпалювання ворожнечі. І причому, ну, раніше він це якось ще міг, скажімо так, там маскувати під діяльність просто як блогера, тобто якийсь просто хайп в інтернеті, то тепер ми побачили вже конкретну історію, коли він виводить людей на вулиці, сам при цьому знаходиться в іншій країні і провокує сутички, чудово розуміючи, до чого це призведе, да? Що от люди, які виходять і, ну, як вони там, у вас можна матом ругатися, да?
Можна, у нас пікать вміють.
Як вони говорять, Шарій прийде і вас в***. Ну, звісно, це ну, провокативні лозунги, які провокують сутички, да, які провокують бійки. І зрозуміло, що наслідком, да, цих ну, акцій, да, якщо їх так назвати, буде якась бійка, конфлікт, хтось когось поб'є, або прибічників Шарія поб'ють, або його прибічники когось поб'ють, як і сталося. Да? Бо насправді били і тих, і ті били. І хто точно від цього ніяк не постраждає, а тільки виграє, це сам Анатолій Шарій, який сидить, дивиться на це все, сміється. Я думаю, що непогано заробляє, у нього все добре. От для нього все розвивається і далі.
Я расскажу и подтвержу свои слова.
Я просто до цих акцій відношусь Ну, мабуть, як і ти, більш нервово, тому що я пригадую, як у Запоріжжі в моєму рідному в 13-14 році також спочатку стояли люди з українськими прапорами, казали, що ми ж за Україну, але за іншу, з русским, значить, язиком, от, ми за правду, от це все. А потім в якийсь момент українські прапори змінилися на прапори російські, і вони ж, власне, спробували вивісити російський прапор над Запорізькою мерією. Ну, в Запоріжжі це не вдалося, на жаль, на відміну від Донецька, Криму, Луганська, всього такого іншого. Ну і, власне, ми всі можемо згадати, що власне, відбувалося на цій акції Шарія під Офісом президента України і чим воно було схоже на Запоріжжя 2014 року. Є маленький спойлер, і там, і там не обійшлося без яєць, які представники патріотичної громадськості передали представникам непатріотичної громадськості. Ну, принаймні, щоб якісь яйця у них були. Після цього відбулися деякі сутички між представниками, ну, знову ж таки, патріотичної громадськості української і патріотичної громадськості проросійської.
Поліція затримала півтора десятка учасників мітингів на Банковій. Від ранку там зібралися прихильники партії Шарія. Ну а пізніше туди ж рушили активісти Демсокири, руху ветеранів України та інших. Дійшло до сутичок.
І після цього сутички вийшли вже на новий рівень. Ну, я б дуже обережно висловлюсь, це от трошки схоже на початок такої красивої вуличної війни, яка в Україні була там, ну, майже завжди і притихла в 2014 році. Тоді війна була, ну, між умовно ультраправими та умовно ультралівими. В 2014 році наступило таке умовне перемир'я, якби, да, і от зараз нова така ітерація відбувається, якби.
Ті сутички, про які ти кажеш, це були сутички між українськими правами і російськими правами, і, власне, ось вони поновилися. Тобто російські праві, вони, ну, там, проросійські, да, їх можна називати, вони виступають під різними, скажімо так, брендами, да, але все це у них не, скажімо так, не позбавляє їх того факту, що вони є, по суті, людьми, які постійно несуть в маси якийсь російський дискурс.
Ну, слухай, я навіть не впевнений тоді взагалі, що їх можна назвати там правими чи лівими, чи навіть центристами, тому що, ну, по факту це популісти, тому що там немає, ну, жодної програми змін, а окрім, давайте приведемо Шарія до влади, по факту, якби, да?
А в цих так, у цих от, це окрема історія, там чисто хейт.
Ну,
От вся ідеологія партії Шарія – це хейт, ну, по відношенню до всіх, да, хто не партія Шарія. Тобто вони, ну, цього і не приховують. Я пам'ятаю, якось там Шарій десь казав, що наша мета, ми йдемо карати.
Мы идем карать. Мы идем карать.
Ну, да, насправді, в принципі, погоджуюсь з ідеологією хейту. Це такий, знаєте, типаж людини, от, в якій нічого в житті не вдалося, от взагалі нічого. І типовий прихильник русского міра, він же ж завжди шукає, кого звинуватити в цьому. Ну, от всі прихильники русского міра, з якими, наприклад, я по життю перетинався, це надзвичайно невдачники, такі неуспішні невдахи, які все провалили, які дожили там до 40, навіть інколи до 50 років, не добилися а нічого взагалі, в них все погано, в них навіть жінки в них некрасиві, в них діти бідні, вони такі дурні, бо бідні, а бідні, бо дурні. І Толя Шарій дає їм лучик надії оцієї, от, да? Каже, що ви не винні в цьому. Ну, ви, це не ви, це не тому, що ви там погано вчились, погано працювали і шукали постійно щось, якусь фігню. Це ворожа сила вас пригнобила. І ця ворожа сила – це там влада, бандеровці, малороси. Менше з тим, що у нас конкретно відбулося? Відбулося дійсно, як ти і казав, пригнали купу людей в центр міста, а людей, які сповідують ідеологію, яку не поділяє дуже велика кількість українського населення. Причому, що ці люди виступили каталізатором для об'єднання дуже різних політичних, і не тільки політичних, а й громадських рухів. Тобто, якщо ми ж ну, знаємо, да, що у нас патріотичний табір, він розколотий на там 50 уламків, які між собою традиційно не дуже дружать. Але спільний ворог – це, в принципі, єдине, що завжди об'єднувало і об'єднує українців. Просто людям треба, на мою думку, усвідомити, що не буває такого, що ти йдеш під прапором, на якому написано партія Шарія, і при цьому тебе не асоціюють з особою Шарія. Тобто та людина, наприклад, з якою спілкувався особисто я, вона мені сказала, що я не за Шарія, я проти корупції. Тому що ж в партії, от Шарій же ж сказав, що він проти корупції.
Тому він вирішив стати фаном партії, де в списку були одразу два родичі Кацуби, який відсидів за корупцію.
Так. Саме так.
Да, ну окей, це нормально логічний вибір.
Тобто він, да, і абсолютно сон разума, і він може висмикнути з програми партії шматочок, от там, от, да, от я проти корупції, сказати, я проти корупції.
Так всі партії проти корупції. Ти бачив хоч одну партію, яка каже, що ми за корупцію?
Ну, звісно. <laughs> Я за корупцію. Ні, ну, тому людям цим треба задуматись, що ми будемо робити з такими людьми, пане Денис?
Тільки переконувати. Ну, я розумію, що переконати можна не завжди, не всіх, але немає іншого шляху. У нас люди не вміють один одного переконувати, вони дуже люблять хейт. Ну, у Шарій це возвел в квадрат, як то кажуть, да? Але ж це буває не тільки у нього. Да? Тобто це те, що, про що ти кажеш, да? Тобто той же самий патріотичний табір, він теж дуже любить один одного похейтити, да? Там парахаботи хейтять з Зрадофілів, соросят, да.
Соросята.
Тобто, ну, причому це, ну, я скільки за цим спостерігав, були з обох боків люди, які, в принципі, за Україну, які бажають Україні там процвітання, все, не можна їх було звинуватити в тому, що вони якісь неправильні, да, там, але вони один одного хейтили, ну, просто за якусь маячню, за те, що там він не такий пост написав на Фейсбуці. Тобто у нас от не вистачає такого, щоб люди просто переконували, да, пояснювали свою позицію. Це важко, це нудно, це часто там забирає роки, але, напевно, це єдиний шлях, як можна, скажімо так, донести думку і зробити так, щоб люди змінилися. То, можливо, і ця як щеплення, да, це щеплення, в тому числі і оцією історією, воно теж потрібно, щоб люди просто побачили, що це тупо така технологія в стилі серіалу «Чорне зеркало». Сидить чувачок на Ютубі, заряджає, ну, дуже впевнено, талановито, тут питань нема. Але він сидить на Ютубі, він сидить далеко, у нього все добре, він нормально заробляє, там можна подивитися, да, по його, там, він цим бравує, да, що у нього багато грошей, все. А тот, хто буде там бігати з прапорцем, отримувати в табло або когось бити, потім потрапляти в поліцію, ото буде лох, який за це буде розплачуватися за чувака, якого він ніколи не бачив, якого він ніколи там особисто там з ним не спілкувався, якого він бачив тільки в інтернеті.
У мене є питання, воно може бути незручним, але я його все ж таки задам і потім на нього сам навіть відповім. Чи треба було не реагувати на акцію Шарія? Чи треба було реагувати мирно? Чи треба було реагувати так, як воно відбулося, або навіть жорсткіше? От твоя думка, і особливо цікаво, що ти донеччанин саме в цьому питанні.
Да, от ти знаєш, насправді це дуже важка думка, ну, дуже важке питання, і дуже важко відповісти на нього. А насправді, от я думаю, що в даному випадку, напевно, скоріше не треба було реагувати. Тому що от я тут точно чітко бачив, що тут іде розрахунок от саме на це, щоб відреагували, щоб когось побили. Він прямо чекав цього. Да? От він сидів, і я жали ту клавішу F5, щоб побачити, знаєте, типу, побили прихильників Шарія, там прихильник Шарія когось побив. Тобто це трохи інша історія. Ну, коли були ці акції в Донецьку, да, про які ти кажеш, там на сході України, це не були акції для того, щоб їх побили. Це були реально акції, які були направлені на захоплення влади, тобто це вони збирали людей, йшли на штурм. В даному випадку, ну, це точно не була акція для захоплення влади, ми це всі розуміємо. Це була тупо провокаційна акція, мета якої була спровокувати сутички і зробити так, щоб про Шарія казали абсолютно всі. З цього боку, якщо подивитися, ця акція досягла успіху.
Я тоді з боку зі свого, як людина, яка ж, ну,
По той бік яйця.
По той бік яйця, да, була, вискажу свою думку. Там було багато людей, які, ну, наших прихильників, власне, чому ж я це питання підіймаю, які казали, що, типу, в нього тепер буде більший рейтинг або більша впізнаваність. Насправді, в тих соціологічних дослідженнях, які я бачив, в нього впізнаваність і так дуже-дуже висока, тому що постійно підкручують на каналах Медведчука.
Анатолій Шарій, відомий журналіст, публіцист, блогер. Анатолій, я вітаю вас.
З другого боку, щодо рейтингу, ну, я, власне, собі не уявляю, як партія Шарія, наприклад, може там за рахунок зростання рейтингу забрати рейтинг, там, умовно, там, Демсокири, там, чи «Голосу», чи Європейської солідарності. Скоріш за все, зростання рейтингу партії Шарія відбувається за рахунок рейтингу або інших ватних партій, тобто ОПЗЖ, умовно кажучи, або за рахунок рейтингу «Слуги народу», який, ну, з моєї точки зору, «Слуга народу» робить все для того, щоб у них рейтинг падав і комусь перетікав. А з третьої точки зору є важлива відмінність між, наприклад, проросійською партією ОПЗЖ, яка там, ну, а до цього був Опоблок, а до цього там була партія регіонів, а до цього було ще щось, які відносились до вуличних акцій дуже просто. Тобто треба там придбати там декілька тисяч бабушек, роздати їм прапорці, якби, да, і вони кудись ідуть. І на них дуже рідко взагалі хтось реагував, тому що не було ніякого сенсу реагувати на це. Це як реагувати на білборд, умовно кажучи. Да? Тобто,
Ну, там у них були всі акції їхні абсолютно проплачені.
абсолютно. А тут, і це така нетипова думка для значної кількості людей, я от, наприклад, на акції Шарія побачив, що там було дуже багато саме ідейних накручених людей Шарієм, тобто це не куплені люди, а куплених там, мабуть, було там, ну, декілька десятків людей охорони. От, ну, було видно титушок, якби, да, таких. А всі інші так бадьоренько так махали прапорцями, кричали, це, ну, немає такого там у прикуплених пацанів та дівчаток. І з цієї точки зору це скоріше була така розвідка, скільки людей дійсно вийдуть і чи буде їм безпечно. Тому що я пригадую, що, наприклад, там умовно, знову ж таки, на власному досвіді, в Запоріжжі, коли тоді проросійських діячів пригасили, то після цього вони ніколи не змогли там зібрати більше 50 людей. Ніколи. А тоді там на проросійські акції там були сотні і, мабуть, навіть тисячі, якби, да, коли їх гасили там на яєчній неділі. Коротше, на це питання, з моєї точки зору, немає просто правильної відповіді. Всі відповіді, вони одночасно і правильні, і неправильні. Можна було б його не штовхати, він би тоді на наступний мітинг вивів би втричі більше людей, тому що ті люди, які прийшли, впевнилися би в тому, що їм нічого за це не буде. Тому що дійсно, я читав чатики шарійовські, значна кількість людей, яка заявлялася на акцію, які планували прийти, вони не прийшли через можливу загрозу своєму життю і здоров'ю. Інакше було реально людей більше, якби цієї загрози не було, якби не було анонсів там протидії. З іншої точки зору, Ну, піар так.
Розумієш, вони не прийшли на цю акцію, але ж вони не перестали бути прихильниками Шарія. Тому я не впевнений, що це, ну, те, що вони не прийшли, ну і що з того. Все одно, скажімо так, мета була там досягнена, да, яку хотіли досягти. От я вважаю, що має бути, ну, чітке розуміння, а коли треба виходити і робити протидію, і коли не треба. От на Південному Сході, коли була акція, чому треба було виходити робити протидію? Тому що там був конкретна мета на захоплення влади, повалення конституційного ладу, там безлади, да, оце все. Да. А що стосується тут, то це була просто от абсолютно медійна історія. Ну, очевидно, що вони не збиралися нічого там захоплювати, да, і не треба було, відповідно, від них щось захищати. І поки потім вони показали, сказали, що вони перемогли вуличне насильство. Тобто це така...
<laughs> Так, вони дійсно так сказали, що забрали монополію.
Ну, да, перемогли, як вони монополію на вуличне насильство в...
Да, от у нас в нашій синагозі, в якій всі ультраправі, як любить казати Толя Шарій, ми от спеці по вуличному насильству, насправді, да. Друзі, минулого разу, минулого тижня ми запитували вас про те, що саме ви хотіли скасувати в нашій державі на загальнодержавному референдумі, який, власне, скоро у нас планується за новим законодавством. І коментар переможець – це Михайло Казімірський, який написав: треба провести референдум з вимогою скасування результатів цього референдуму. І одним махом, намагаючись виконати чи не виконати це рішення, схлопуються в чорну діру ЦВК, суди, Кабмін, Рада і особисто Зеленський. Так, переможемо. Пане Михайло, ваш коментар просто пронзил горизонт событий і, власне, просто ентропію настільки підвищив, що теплова смерть Всесвіту наблизилася до нас дуже сильно. Ви надзвичайно крута людина. Будь ласка, напишіть нам в коментарі, як з вами зв'язатися. Ви заслужили і отримаєте свій приз. А наступний конкурс у нас ще краще, хоча, здавалося б, куди. Будь ласка, напишіть нам в коментарі все ж таки, за що ми маємо посадити в тюрму Анатолія Шарія і чи маємо взагалі. Найкращий коментар отримує приз і нашу повагу.
І поки Колумбет не окупував TikTok, підписуйтесь на все те, що в нас є. В нас є YouTube, Telegram, Facebook і Instagram. Більше поки нічого немає, Колумбет недоработка.